Привіт! Я Анастасія Вєкуа, практик соматичного руху. І сьогодні я хочу поділитися практикою саморегуляції. Вона є надзвичайно актуальною, коли ми переживаємо травматичні події, тому що П Т С Р викликає в нас відчуття приголомшеності, наче все виходить з-під контролю. І це може розмивати відчуття власного тіла, начебто в мене немає тіла, або тіло десь там, або я не відчуваю власних кордонів тіла. І ця практика допоможе вам нагадати собі, що тіло – це є контейнер, контейнер для наших відчуттів та почуттів. І я нагадаю, що під час соматичних практик, якщо ви в якийсь момент відчуваєте себе перезбудженими або ем, вам забагато, е, змініть позицію. Якщо ви сиділи, встаньте, якщо лежали, сядьте. Якщо були з закритими очима, відкрийте очі або змініть темп свого дихання. Це зазвичай допомагає знизити градус. Якщо це не допомагає, зупиніться, але поверніться до практики згодом, коли відчуєте, що можете повернутися. І для цієї практики займіть комфортне положення. Її можна виконувати сидячи, стоячи, лежачи. І покладіть одну руку собі на чоло, а іншу на серце. М. І дайте можливість собі увагу звернутися до відчуття долоней на тілі. Вам нічого не потрібно змінювати, лише помічати, як ви дихаєте, як руки контактують з тілом. Якщо приходять якісь думки, уявляйте, що вони як хмаринки. Якщо якісь звуки чи рухи тілом, звуки, які хочеться, дихання, давайте собі можливість бути в цьому, проявляти це.
І залишайтеся в цій позиції, допоки ви не відчуєте зміну стану, що щось стало по-іншому. І коли ви відчуєте, що о, щось змінилося, руку, яка була на чолі, переставте на живіт. І знову дозвольте собі просто відчувати руки на своєму тілі. Як переживається цей доторк, чи є якісь звуки чи рухи, які хочеться виконувати, яким є дихання. І знову чекайте, поки відбудеться якась зміна. І коли зміна відбулася, відпускайте руки, відкривайте очі і дозвольте собі побути в цьому стані, посмакувати, що змінилося, як ви бачите зараз світ довкола себе. І так, виконувати цю вправу в середовищі, яке тихо і комфортно, це класно і це більш безпечно може бути. Але я записую цю практику, перебуваючи безпосередньо на океані, на пляжі, ви можете чути якісь голоси, вітер, звук води. І я роблю це спеціально, тому що цю практику можна використовувати будь-де, будь-коли. І є безліч практик саморегуляції, але саме цю я використовую регулярно, на постійній основі. Як тільки я відчуваю, що я переживаю, в мене є якесь нервове перезбудження, я внутрішній критик дуже мене критикує, я вертаюся до цієї практики. Якщо ви маєте якийсь фідбек після того, як зробили цю практику, будь ласка, пишіть, це мене підтримує. І іноді ця практика може займати п'ять хвилин, а іноді цю зміну треба чекати. І це може бути десять-двадцять хвилин. І виконувати можна цю вправу в будь-який момент дня. Дякую за увагу!